Ну, сьогодні на полі було справжніше дербі хмельницьке, тому що ми прекрасно розуміли, що після поразки один п'ять в домашніх стінах Поділля однозначно буде намагатися десь реабілітуватися перед своїми вболівальниками. Ну, десь очікували, що буде важка така гра, там не сильно багато моментів буде. Ну, але, я ще раз говорю, у нас якби сьогодні, на сьогоднішній день у нас цікаво більше результат, але при тому всьому десь контроль м'яча десь, напевно, ну, більше в нас був, не напевно, а точно, якщо подивитися статистику. Да, пропустили зі стандартного, ну, але, кажу, забили, то і добре, виграли, три очка є, і ми йдемо далі, рухаємося.
Чи згідні ви із рішенням судді про те, що перший гол Максима Войтіховського не зарахували у першому таймі?
Ну, знаєте, не хочу по гарячим слідам зараз коментувати, там, де треба на тверезу якби, голову, на холодну голову подивитися добре, прокрутити і тоді щось давати оцінку. А так зараз не вартує оцінювати дії арбітра. Подивимося, коли вже емоції остинуть, тоді ну, буде видно, було, не було.
Угу. І ще скажіть, чи задоволені ви результатами команди не тільки за сьогоднішню гру, а й в загальному за декілька останніх ігор?
Ну, однозначно команда якби тримає ту ходу переможну. Е, десь хотілося на ноль зіграти, вже пропустили один м'яч. Але нічого, добре, що хлопці проявили характер в меншості. Грали, це важко грати проти такої організованої команди, як Поділля. Ну, але ще раз говорю, добре, що проявили характер, дотерпіли по такій жарі, дотиснули суперника і ще мали моменти, Войтюховський там воротар виручив. Ну, є результати, дякувати Богу.